Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо займатися математикою. А у нас дуже цікавий гість. Він, хоча й маленький, але дуже спритний та кмітливий. Хто він? Відгадайте загадку. Невеличке та сіреньке, в нірці мешкаю тихенько. Уночі по хаті нир, я шукаю сало і сир. Так, це мишеня. А ви будьте уважні. Зараз ми дізнаємось, у які дивовижні пригоди воно потрапляло. Було собі на світі мишенятко, і звали його Пік. Воно було дуже допитливе та уважне. А найбільше Пікові подобалося міркувати. От якось вибіг маленький Пік зі своєї шпаринки, щоб пошукати чогось смачненького на сніданок. Та раптом побачив гарну коробку. Відкрив її і побачив багато кольорових фігур. Висипав Пік їх на підлогу та замислився. Які вони різні, не схожі між собою. Треба їх розкласти та добре роздивитися. Розклав Пік фігури та й замислився. Як вони називаються? Чим вони особливі? Діти, давайте допоможемо мишеняті дізнатися, що ж це за фігури. А ви знаєте, яка це фігура? Так, це круг. А якого кольору круг? Так, червоного. Зараз я обведу вказівним пальцем правої руки круг. Подивіться, біжить палець по кругу. Звідки пішов, туди й повернувся. А тепер назвіть цю фігуру. І покажіть мишеняті, як можна намалювати уявний круг у повітрі. Подивіться, як я це роблю. А тепер ми з вами покатаємо круг. Котиться? Так, котиться. А тепер ми поглянемо на іншу фігуру. Як називається? Так, це квадрат. А тепер обведемо квадрат. Прямо ведемо вказівним пальцем правої руки. Ось це куток. Повертаємо. Знову куток. Знову повертаємо. І ось ще куток.
Ой, щось нелегко його обвести. А чому? Так, наш пальчик увесь час натрапляє на гостренькі кути. А тепер назвіть цю фігуру. І покажіть мишеняті, як можна намалювати уявний квадрат у повітрі. От, як я роблю. А тепер ми з вами покатаємо квадрат. А ну-ка, котиться? Ні, не котиться. А чому? Подивіться, я візьму круг, накладу його на квадрат. Ось так. Чи повністю закрився квадрат? Що ми побачили? Ми побачили багато кутів у квадрата. А у круга є кути? Ні, немає. Отже, квадрат не котиться, заважають кути. У круга немає кутів. Круг котиться. Діти, а тепер давайте допоможемо мишеняті розкласти круги і квадрати в різні коробки. У нас є багато фігур, є квадратна та кругла коробки. А тепер послухайте, як я це кажу. Беремо любу фігуру і будемо називати, що це за фігура та якого кольору. Ось послухайте. Це круг. Він червоного кольору. Ось і в круглу коробку покладу. А тепер і ви повторіть. Починаємо. Я буду брати фігуру, а ви самостійно називати. Ось ми впоралися із завданням, допомогли мишеняті розкласти всі круги та квадрати по коробках. Діти, а ще вам пропоную пограти у цікаву гру «Що на що схоже». Переходьте за посиланням та грайте з задоволенням. А щоб ви краще запам'ятали, де круг, а де квадрат, мишеня пропонує переглянути фрагмент мультфільму.
Я круг. У мене немає кутів, і я умію котитися.
Я схожий на сонечко і на гудзик. Я квадрат. У мене чотири сторони, рівні між собою, та чотири кути. Я схожий на дорожній знак та годинник.
Діти, у нас є багато кругів і квадратів, великих і малих. Мишеняті Піку стало цікаво, що можна зробити із них. Ну, звичайно, чудовий візерунок. Давайте зробимо для Піка гарний килимок, оздобивши чудовим візерунком. А ви можете придумати свій візерунок. Мишеняті Піку дуже сподобалося у нас в гостях, але йому час вже додому. Давайте пригадаємо, з якими фігурами ми познайомились. На що схожий круг? А квадрат? Молодці! До зустрічі, малята!